Ну що, всім привіт! Ми нарешті вже практично завершили наш Mitsubishi Pajero другого покоління, який ми повністю відновлювали. Ну, хто слідкував за нашими відео на нашому YouTube-каналі, ви все це бачили, всі процеси. Але зараз ми хотіли вам вже, ну, розказати, що ми в ньому зробили, як він зараз шикарно виглядає. Ну, ви подивіться на нього. Ну це просто реально красень. Це, я би так сказав, в такому обліку це зараз єдиний такий Mitsubishi Pajero у нас в Україні. Я з певністю можу сказати, чому єдиний, тому що, ну, 100%, що в жодного немає такого силового бампера, в жодного немає таких шикарних порогів, заднього силового бампера з каліткою і так далі, і так далі. Тому що ті ідеї, які власник хотів, щоб ми відтворили в саме цій автівці, ми це зробили. Ми зробили той бампер, який він хотів. Ми трошки його модернізували, ми разом все гадали, як же його зробити, в якій формі. Ну і подивіться зараз, як він шикарно виглядає. А? Ну реально бомбический. Настоящий силовой бампер, отдельная площадка, на которой стоит лебедка вставлена, ми її підняли максимально вище, тому що, ну, нижче, ну трошки було не те. Для чого ми це зробили? Для того, щоб у нас нормально виглядала защита, захист, який, бачите, захистає передню частину, щоб у нас нічого туди не прилетіло, уходить вниз. Знизу стоїть металевий захист, який закриває повністю піддон нашого двигуна. Следующий лист у нас закриває захист самої коробки і передня алюмінієва защита, дев'ятка, ви подивіться, з такою шикарною нашою надписью «Maniacs». А? Ну, крутезно, реально все смотриться. Тут буде висіти передній номер, який закриває цей отвір. Тому, ну, все виглядає просто шикарно. Ці люстри, яка тут верхня у нас дальня, видає 270 Вт, противотуманки з ось такими захисними, ви подивіться, кришками, які вони знімаються. Давайте я вам покажу, тому що зразу ви бачите і не розумієте, що це таке. Це захисна кришка, яка є різних кольорів, можна оранжевого, можна жовтого кольору поставити, і вам буде закривати ваші фонарі. А так, це обычный противотуманный свет, рабочий свет, вы посмотрите, и еще плюс ближний свет, который мы немножко повернули по углам, чтобы у нас свет рассеивался. Теперь со светом в этом автомобиле проблем точно немає, тому що здесь установлена лінза, трьохдюймова біледовська лінза, ближнє і дальнє світло, противотуманки ще одне добавочне ближнє світло і дальній на 270 Вт світло з остромовськими ледами і так далі. Ну, смотриться просто бомба. Працює теж бомба. Ми вам включимо і ви побачите, як виглядає це світло, як воно все світить. Ось так з цими кришками, ну, як для мене, ну, просто кайфово виглядає. Тому ось так же він преобладає, так я так сказав, і, я би сказав, поимел такий шикарний внешний облик. Тому давайте трошки пробіжимося. Хто не слідкував, не бачив, що ми в ньому зробили, ми вам зараз розповімо. І так, першочергово ми повністю відкапіталили тут двигун. Повністю все нове, поршневая, головки, все і так далі, і так далі. Також вже встановили сюди турбіну від ОМ606, яку ми розточили, трошки тюнінганули і додали сюди трошки більше лошадок для цього двигуна, тому що він, ну, трошки слабоватий був. Здесь 4D56, і тому трошки йому додали мощності. Далі, ну, звичайно, як ви бачите, ми його пофарбували ось таким захисним покриттям Raptor. Ви подивіться.
Сделали такую маленькую шагрень. Все в мелкой шагрені. Ну, кайфово, все дуже кайфово. Також в ньому і пофарбований, бачите, сам бампер передній. Він не повністю в чорному кольорі, ви бачите, він трішки відлічається. Здесь з відтінком трошки зеленого. Здесь цвет якийсь теж специфічний, тому що він міняє постійно такий, ну не міняє колір. Якщо ви попадаєте там на відкриту поверхность, там на сонце ярко, он более серый цвет. В помещении он такой зеленоватый какой-то. Тому постоянно с какими-то такими оттенками цей колір. Шикарний, ну реально кайфовий. Тому, ну, звичайно, ви бачите, встановили шнорхель, замінили всі зеркала, тому що вони всі були спочатку всі поломані у нас. Ручки перебрали, резинки, які всі можна уплотнительні замінили, ви бачите. Ну, виготовили ось такі шикарні пороги. Ви подивіться, також у нас була така ідея, розробка, ми її зробили такої форми, щоб вони були закруглені. Хто знає у нас, для чого робиться задня частина ось такої форми закругленої? А? Хтось знає? Ну, давайте забіжу вам наперед, скажу. Це робиться для того, щоб ви, коли ви, наприклад, упираєтесь в якусь преграду там або дерево, для того, щоб воно вам не вмяло цю частину і не влазило в колесо, ви просто, оно обходит вас по порогу, и вы спокойненько, ну, к примеру, вот ваше дерево, в него уперлись, и вы спокойненько обошли и объехали его, не повредив какую-то часть вашего автомобиля. Тому ось так вони шикарно виглядають. Тому ось так виглядає, ви подивіться, задній силовий бампер. Ми вам повністю покажемо далі, як він внутрі виглядає. Тут ми трошки ще дособираємо салон повністю. І так, з бамперами, з порогами ви вже зрозуміли, шнорхель зрозуміли, з колесами. Давайте так трошки забіжимо вперед. І не вперед, а просто розповім, які колеса. Здесь встановлена 33 гума. На 16 у нас дисках, ой, 15, у нас 15 радиус, давайте так, 35 на 12,5, R15, ширина диска у нас девятка, з вилітом, якщо я не помиляюся, то мінус 25. Тому виглядає дуже кайфово. Для міцика більше не потрібно, ніякі там 35 колеса і так далі. Тут у нас ще буде ставитися підкрилок і так далі. Це у нас ще робочі такі процеси, повністю зроблений антикор, перевалено все дніще, переварили, раму ж там замінили і так далі. Ось так воно все виглядає, бачите? Кайфово все. Далі по двигуну ви вже у нас почули, що ми робили. LED світло замінене, також все зрозуміли. По салону, ну давайте мельком я так покажу. Ми перешили повністю карти, не робили повного там такого сверх, ручки остались рідні, кармани остались не перешиті, це було эко-кожа перешита, все виглядає дуже достойно і кайфово. По салончику тут ще буде дороблятися, це ми ще дасться на хімчистку, тому що ковроліна, подивіться, в якому стані, сюди коврики підберуться. Режим подводної лодки. Бачите, кнопочка така виключаєте, і у вас тухнуть фонарі ззаді і так далі. Ви спокійно їдете на автівки, нажимаєте на тормоз, а у вас ніде нічого не горить. Також управління добавочним світлом, воно посередині у нас, бачите, там дві кнопочки, одна дальнє світ, а друга включає у нас самі противотуманки. Ось так воно все виведено. О, воно вже там світиться.
Ось так воно все працює. Тут ще ми дозбираємо. Чому я сказав, що ми практично вже завершуємо, тому що ми практично вже його зібрали, перешили задній диван. Ви подивіться, як він ззаді у нас виглядає. Ну, так же з картами. Повністю його дали на перешивку. Зад у нас ще трошки там збираються, карти збираємо. Тому ось так він у нас зараз і виглядає. Нові резинки, нові карти, тому вони у нас трошки сложніше закриваються. Ну, це так і повинно бути. Тому ось так наш Міцик і зараз виглядає, і ми виїдемо обов'язково і покажемо вам, як він тепер став краще їхати, і які тепер оффроад можливості в нього з'явилися. Тому по двигуну, ну, давайте трошки покажемо. Давайте, ми зараз мельком вам, щоб ви все побачили, що у нас там змінилося, як він зараз виглядає. З корпусом фільтра ми намучилися, награлися. Як ви бачите, шнорхель, який встановив сюди, у нас не було корпуса фільтра. Нам прийшлося вигадати і зробити сюди корпус фільтра. Як ви бачите, ми переварили рідний корпус, який був рідний. Ну, виварили труби, все позаварювали, позаварювали всі виходи, все загерметизували, щоб у нас воно ідеально все працювало. І вивели ось так, ось, ви бачите, на саму турбінку, на нашу М606. Ось так воно все стоїть, на рідний інтеркулер, який пофарбували, і в принципі цього достатньо. І тут у нас ще місця хватає, що ой-ой-ой, що можна всунути сюди все, що нам потрібно. Виводи, ви бачите, на армірованих шлангах подача і обратка масла. Це на турбіну, яка подача і обратка слив теж на армірованих. Все замінили, всі трубки, які нам потрібно було, все працює, все чудово виглядає. Знайшли саме найголовніше, подивіться на цей радіатор. Всі знають, що здесь стоїть медний радіатор, який коштує, якщо не помиляюсь, там 53 тисячі гривень. 53 тисячі стоїть цей радіатор. Ну, звичайно, ми цей підібрали не за 53 тисячі, той, який у нас сюди максимально підходив в розмір нашого отверстия, в наш телевізор, встановився по кріпленням і не мішав нашій віскомуфті. Тому ми його сюди встановили. Зараз ще у нас сюди ремні міняємо. Повністю остатки, які там мелочі треба доробити. І, в принципі, у нас вже все. Автівка їздить, працює, катається, тому ми хочемо всі мелочі вже до ідеалу доробити, щоб воно вже все ідеально виглядало, і ми могли спокійно на ньому тестуватися, покататися і все перевірити. Лебедка теж шикарно виглядає. Ну, ось передня частина, ну, блядь, я просто кайфую від нее, реально класно. З світлом, всім все, ну, все шикарно працює, все кайф. Тому ось так, ви бачите, міцик наш преобразився. Виглядає тепер вже як нормальний, я називаю так, пацанський автомобіль. Ну, внешне, ви подивіться його знаружи. От подивіться отсюда. От, а ну, покажи, як він повністю Кайф. Реально кайфовий став автомобільчик. На хороших високих колесиках. А, вихлоп. Ми ще сюди шикарний вихлоп зробили. Ми вам заведемо обов'язково, щоб ви це все почули, тому що вихлоп переварений повністю з нержавейки, якщо не помиляюся, там з труби. А, ну ви мільком можете і побачити ззаді, на заднім колесі. А ну, от, ось. Ось і там так видно трубу. Весь переварили, шикарно проходить, у нього звучання шикарніше бурчить. Ви подивіться, правда, на цю нашу калітку, як ми зробили її з запаскою. Ай, теж кайфово. Поки що ми там збираємо ще в задній частині багажника все, що нам потрібно зібрати. Тому ось так от хотів. Калітка шикарна, ви її закриваєте, підняли, закрили, фіксатор такий. Все. Заднє світло заднього ходу, ви подивіться, як воно все виглядає. Реально все продумали, вирізали іменно ось такого розміру. Світить просто бомбічно теж. Ну ось так він, бачите, у нас і виглядає. Тому дуже кайфово вийшла автівка. Звісно, дуже довго ми її збирали, дуже довго ми її відновлювали, але, ну, скажу, велика подяка Андрюхі, що він це все витримав, тому що є клієнти, які повністю не розуміють, чому ж так движуться процеси довго. Ну тому що не все складується так, як ми хочемо. Тому цю автівку завтра у нас буде ровно рік. Один рік, як ми її повністю збираємо. Рік. Ну, ми перебрали в ній все. Практично все. Вся нова ходовая. Со шрусом, кстати. Ну, кто стыкался с этими моторами, в мициках шрус, який внутренний есть, он туда подходит только тот. И он оригинальный, стоит только один оригинальный, там $400. Ми знайшли вихід, який туди можна встановити шрус, інший шрус, який підійде. Там три шип стоїть, виходить. Тому є у нас і такі маленькі секрети, які ми розкрили в цьому міцику, довго підбирали там за всіх автівок, яких тільки можливо, і підібрали. Тому ось так воно все. Ну, якось так, ви бачите, тому автівка вийшла дуже кайфово, шикарно, тому я надіюсь, що Андрюха буде тепер кататися на ній, кайфувати і просто насолоджуватися тою автівкою, яку він будував год, повністю відновив, і він її взяв, якщо не помиляюсь, купив там в ужасному стані і привезли, вона полу не работала, замка зажигання не було, там щось на каких-то кнопочках все включалось, був повний треш. І зараз як він виглядає. Ось так давай відійду з кадру, ти просто його покажеш, як він виглядає. Ну, сюди ще у нас замочок лежить, який ми зараз сюди встановлюємо, щоб воно все повністю працювало. Задні ми вже поміняли замки тут. Ось такі. Все замінили. Рідні це також замки ми замінили на інші рідні. Тому кайфово. Очень класний такой, я не знаю, паджерик получился. Тому поїхали далі, ми вам розповімо, що ми ще робимо у нас на сервісі і які у нас далі проекти. Що ще? Ну, давайте мільком, ви подивіться. Гелік. Ну, гелік, як завжди. Гелік не може так, щоб їх не ламали. І не... Подивіться. І два двигуна чекають його. Один двигун ми витащили, повністю його міняємо. Ось чекає інший двигун, цьому прийшла повна жопа. Що у нас там? Стружки, повний этот самий, вкладиші. Короче, повний набор. Да.
<laughs> Це гелік. Тому ось так, це інший проект, який ми просто ремонтуємо, міняємо двигун, і є у нас ще на чергі ще один гелік, який ми будемо повністю будувати там для наших, я би так сказав, колег-французів, які допомагають нашим українцям, вони возять гуманітарну допомогу, і нам потрібно побудувати буде їм гелік повністю під оффроуд, під ті потреби, які він їм потребує буде той гелік, він на нас чекає. Це вже буде, я думаю, наступне відео, яке ви вже побачите у нас на нашому YouTube-каналі. Тому не забуваємо, як завжди, підписуватися, ставити лайки, щоб ви слідкували за всім тим, що у нас відбувається, що ми будуємо. І проєктів ще дуже багато цікаво. У нас, як завжди, бачите, вон військові автівки, які ми відновлюємо. Ще один проєкт, який ви також будете слідкувати і побачите, що у нас там робиться. Тому ось так ми і працюємо. Все, працюємо далі, поїхали, слідкуємо, не забуваємо підписуватися.